Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо про нашу зовнішню та внутрішню політику. Поговоримо про те, яких результатів чекати від візиту президента України до Брюсселя. Ну і, власне, чого чекати від Трампа та його посланця по Україні. Хто нам про це краще розкаже, як не Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Олександре, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Знаємо, що Володимир Зеленський знаходиться у Брюсселі, там він долучиться до саміту лідерів Євросоюзу. На порядку денному, звичайно, ситуація в Грузії, Сирії, на Близькому Сході, ну, але відкриють сам саміт цей дискусію щодо України. Очікуємо на виступ президента, розуміємо, що він розкаже, що відбувається, яка зараз ситуація на фронті, яка зараз ситуація в Україні, відбудеться обмін думками, але нас тут цікавить все ж таки заяви та гарантії. Як ти вважаєш, чи чекати нам якихось гарантій від наших європейських партнерів вже сьогодні, та, можемо говорити сьогодні?
Я не думаю, точніше, почнемо з позитиву. Я думаю, що так, нам варто чекати певного просування, можливо, не в гарантіях таких, як ми собі очікуємо, можливо, в миротворчій місії, можливо, в інших форматах, де європейці готові забезпечувати більше. Можливо, нам варто чекати більших бюджетів, як про те, до речі, навіть Трамп казав. Можливо, нам чекати варто більшого озброєння, нам варто чекати якогось просування по треку нашого вступу в Євросоюз. Але якщо ми кажемо конкретно про безпекову складову, я думаю, нам в першу чергу варто чекати просування на двосторонньому рівні, тому що Макрона, який мав би на саміті представляти ідею миротворців в Україні, який мав би просувати цю ідею серед більшого кола зацікавлених, не лише серед поляків та британців, його на саміті не буде. На щастя, він вже зустрівся з Зеленським, якби основна інформація доведена, основні плани зроблені, але зараз він має бути деінде, тому що стався величезний ураган на заокеанських французьких територіях, і так само, як свого часу Байден пропустив саміт Формули миру, так само і зараз Макрон пропускає, на жаль, це грудневе засідання, тому що в них теж є стихійне лихо. Але, повторюся, так, просувань варто чекати, проте саме безпекові питання вирішувалися вже на двосторонньому рівні, і про них ми дізнаємося виключно трохи пізніше.
Угу. Коли ми говоримо про позицію лідерів Євросоюзу, та загалом про позицію Євросоюзу, хочеться, звичайно, почути конкретні слова про підтримку, конкретні пункти, в чому саме як нас будуть підтримувати і гарантувати нам певні безпеки. Але згадуємо, що в Євросоюзі знаходиться ще Орбан, який часто дуже працює на інтереси кремлівської цвілі. От чи чекати, що Орбану скажуть піти попити кави, чи наразі до інавгурації Трампа його будуть не чіпати?
Я питання не почув, в мене інтернет просів. Я останнє, що почув.
Ага, окей. Так, давай.
Просто кінець питання повтори, да, і тоді.
Ага, да. Чи чекати, що, чи чекатимуть цей, господі, чи чекатимуть до інавгурації Трампа, чи йому вже зараз скажуть піти попити каву? От як на нього зараз будуть впливати от з цього?
Мені здається, що в контексті будь-якого просування стосовно України-європейських відносин, будь то миротворці, можна взяти ширше, будь то навіть членство України в ЄС, будь то макрофінансова допомога, будь то будь-яка допомога. Все-таки всі зараз чекають того, як Трамп почне свій термін. І поки що, чому ми бачимо, що європейці більш-менш публічно, більш-менш в позитивних рисах говорять про свої наступні кроки, тому що Трамп приділяє Європі несподівано велику увагу. Несподівано активно він спілкується з багатьма європейськими політиками. І, до речі, зразу заспокою наших глядачів, це не лише Орбан. Насправді, і Трампа в Європі є набагато більше колег і навіть, я б сказав, політичних друзів, окрім Орбана. Це той самий Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, це Джорджа Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, це навіть Анджей Дуда, поки що президент Польщі. Тому мені здається, що Трамп з цього терміну буде набагато більш проєвропейським. Далі, якщо ми подивимося на ті інсайди, які в нас є з команди Трампа, то вже очевидно, що він трохи навіть змінив свою поведінку. Він зараз, чесно, того, чого я від Трампа навіть не очікував, більше слухає і менше говорить в розмові з європейцями. Перша закордонна його поїздка в статусі президента-електа сталася якраз до Європи, до Франції, де він провів переговори із Зеленським і з Макроном. Тому насправді виглядає так, що європейці розуміють, що не такий страшний Трамп, як його малюють, не так все буде з ним погано, але так <coughs> вибач, не такий страшний.
На здоров'я, це правда, бачите, це вже легше. Інколи доводиться вірити в такі знаки, так.
Так. Да. Але так, насправді Трамп не такий загрозливий, не такий страшний, як європейці на початках. З ним можна спілкуватися, з ним можна співпрацювати. І навіть Орбан не матиме, ну, в цьому контексті такого впливу, який міг би мати. Бо якби Трамп був класичним Трампом, то відповідно Орбан був би... <coughs> Ну що ж таке, господі. Якби Трамп був класичним Трампом, відповідно, Орбан би мав набагато більше важелів впливу на Європейський Союз, тому що він би був єдиним, з ким Трамп готовий спілкуватися, з ким Трамп готовий співпрацювати. Зараз ми бачимо, Трамп набагато ширше працює з Європою, і, відповідно, Орбан не матиме вже таких важелів тиску на Брюссель, на окремі європейські країни, які він би міг мати.
До речі, я зараз дивлюся, ми пам'ятаємо, що журнал Times зробив Трампа людиною року, зараз читаю Financial Times так само назвав Дональда Трампа людиною року і написав, що ми живемо в епоху Трампа, історики будуть дивитися на 2024 рік як на зміну епохи. Ну от, власне, щось таке і відбувається. Ми бачимо певну турбулентність, ми бачимо зміни в геополітиці, ми бачимо, як падають диктаторські режими. Дуже хочеться побачити це і в 25-му році, та, щоб ці диктаторські режими падали. Але для цього треба буде докласти зусиль і нам в тому числі. І знаємо, що Трамп, якщо раніше говорив про війну на Близькому Сході до інавгурації, то зараз він частіше говорить про війну, яка точиться в Україні, яку Росія розв'язала в Україні. Знаємо, що він призначив спецпредставника по Україні Кіта Келлога. І ось Кіт Келлог заявив, що Росія та Україна насправді готові до перемовин про мир через значні втрати на фронті з обох сторін і виснаження. А у мене питання, а звідки Кіт Келлог це знає? Чи це якась його власна аналітика, чи вже ведуться якісь певні перемовини? Як ти вважаєш?
По-перше, це може бути його власна аналітика. По-друге, це так зване закладання попередніх переконань. Ну, себто ми розуміємо, що Кіт Келлог збирається із візитом в Київ. Ми розуміємо, що його команда, і це вже публічно повідомлено, готується до перших онлайн або телефонних контактів із московитами. Тобто він готується до цих розмов і, відповідно, він закладає, умовно кажучи, і в медіа, і в американське суспільство, і в американських керівників переконання, що так, от ми зараз з ними починаємо говорити саме тому, що ми бачимо в них це бажання говорити. І, відповідно, це такий тонкий сигнал і українцям, і росіянам, що вам краще мати це бажання говорити, інакше в нас з вами нічого не вийде. І ви згадаєте те, що і Трамп, і Келлог казали про методи впливу і на Росію, і на Україну. Ну, відповідно, для Росії це факт того, що Україна буде отримувати ще більше зброї, а на них будуть накладатися ще більше санкції. Для України це, відповідно, факт того, що Україні перестануть надавати озброєння, звісно, не дай Боже. Тому, з моєї точки зору, Келлог зараз досі перебуває в стані перевірки. Він досі перевіряє певні базові позиції своїх стратегій. Він поки що перевіряє базові позиції України і Росії, тому що публічно росіяни, звісно, кажуть, що вони не хочуть йти на перемовини за тих умов, за яких пропонує Келлог, за яких пропонує Трамп. Але маємо погодитися, що російська економіка зараз в найгіршому стані за просто весь час існування сучасної російської державності. Варто також погодитися в тому, що Росія витрачає більше, ніж встигає мобілізовувати, вона витрачає більше техніки, ніж встигає виробляти. Тобто російська армія дуже і дуже би підтримала ідею будь-якої паузи. Тому що б там москалі не говорили, а реальність трохи вносить свої корективи. Українська влада вже шостий місяць говорить про те, що ми готові до перемовин, тому тут трохи більш стабільна позиція. Але, на жаль, нам треба констатувати на цьому фоні і трохи інший факт.
Поки що адміністрація Трампа і особисто Кіт Келлог не мають чітко визначеної стратегії стосовно цих перемовин. Себто всі ці перевірки, всі ці інформаційні вкиди, всі ці підготовки до двосторонніх контактів, все це пробування інформаційного ґрунту, воно дійсно вказує на те, що якоїсь чіткої визначеної позиції по тому, як мають іти перемовини, до чого вони мають прийти, яка роль Сполучених Штатів, до якого моменту вони йдуть, це все поки що невідомо. Єдине, на що цілиться адміністрація Трампа, чого вони чітко хочуть досягти і що точно є в їх планах, це сам факт початку перемовин. Бо вони розуміють, що перемовини неможливо почати без припинення вогню або хоча б якоїсь опосередкованої угоди про припинення вогню. І, відповідно, для Трампа це поки що ключовий етап будь-якого з варіантів його плану, що він має почати переговори і має припинитися вогонь.
Ну, я справді теж багато де читала, що у Трампа ще навіть немає поняття і розуміння, та, що відбувається, навіть він не до кінця зрозумів, що таке відбувається в Україні. Тим не менше, ми бачимо якісь певні подачі з боку Кремля, ми бачимо, що вони вже хвалять Трампа за те, що він заборонив удари далеко, ну, не заборонив, а критикує, що дозволили Україні далекобійною зброєю стріляти. Але знову ж таки тут пам'ятаємо, що Трамп до того, як зайде сяде, стане вже 100% президентом вже після інавгурації, заяви можуть змінитися. Та? І Москва активно готується насправді до переговорів з Трампом, крім того, що вона його десь хвалить і закидує якісь йому меседжі, та, такі якісь гачечки. Вже навіть з'явилася інформація про те, що в Москві дипломати вже готуються, ледь не там вичищають кабінети до зустрічі з американськими колегами і готуються до такого активного переговорного треку. А як ти вважаєш, чи справді ось цей трек переговорний між Штатами та Росією буде такий активний? Чи все ж таки, вважаючи на сьогоднішню заяву радника Білого дому, більше тут Штати будуть зараз намагатися залучати Китай до перемовин, а не Росію?
Мені здається, росіяни будуть активними. Росіяни будуть згадувати чудові часи 2016-2017 років. Росіяни будуть тиснути на спільні історії між Трампом і Путіним. Вони будуть продовжувати розказувати, згадайте, як було класно, коли допомогли все-таки Трампу перемогти в перший раз, коли там було російське втручання, яке було підтверджено спецпрокурором Мюллером, коли в принципі були шанси на те, що санкції будуть потроху зніматися, коли Трамп казав про те, що Путін нормальний політик і з ним треба мати справу, і що він довіряє йому більше, ніж власному директору ЦРУ. Себто росіяни будуть намагатися апелювати до тих форматів, до тих часів. Але чи піде команда Трампа на такий контакт, це під дуже і дуже великим питанням. Звісно, в медіа була інформація про те, що Трамп і Путін говорили телефоном 7 разів з того часу, як Трамп пішов з посади.
Поки що офіційних підтверджень цієї інформації не було, і насправді якогось вибуху інформаційного воно не спричинило. Не того формату, якого всі очікували. Далі, адміністрація Трампа, ну, незважаючи на всю ексцентричність свого боса, вони все рівно розуміють, що контакти з росіянами для них це брудно. Контакти з росіянами для них, коли вони націлилися на близьку співпрацю з європейцями, коли вони націлилися тиснути Китай, коли вони мають величезні плани про таке собі нове квазі-лідерство, неореалістичне лідерство певним чином, для них контакти з росіянами є небезпечними. Це означає просто підставитися, це означає відкрити ті сторінки з власної біографії, які варто було б залишати закритими ще до того, як вони дійшли хоча б до перших успіхів. А тому дійсно, мені здається, зараз Трамп не дарма сконцентрувався більше на Європі. Він чітко казав про те, що Європа має більше давати Україні, Європа має більше підтримати ініціативи США. Остання його заява дуже мене порадувала про те, що Європа має разом із Штатами вводити додаткові санкції проти Китаю, щоб Китай змусив Росію піти на перемовини. І в контексті такої активної європейської дипломатії, в контексті, як ти правильно кажеш, останніх заяв Келлога стосовно України і стосовно переговорів, виглядає дуже мало ймовірно, що і публічно, і не публічно адміністрація Трампа буде настільки ж активною в переговорах з росіянами, як росіяни будуть намагатися з ними активно вийти на контакт.
А тут ще мене, знаєш, цікавить позиція України, як Штати Україну, власне, сприймають, тому що ну, от ми пам'ятаємо, що як ми раз достукалися до совісті одного злочинця, та вчора, чи то, ну, на днях, та самокат вибухнув і також забрав одного злочинця. До речі, саме цей військовий злочинець, генерал, розповідав про біолабораторії, так звані Сполучених Штатів, які нібито знаходяться в Україні, і бойові комарі, і оце от все. І ми почули думку Сполучених Штатів, що, мовляв, ну, слухайте, ми взагалі нічого не знали про планування ось цієї утилізації, ми тут ні до чого, нас ніхто ні про що не попереджав. І спочатку я подумала, що ну, це для нас поганий знак, а з іншого боку ми можемо розцінити таку заяву, як те, що Штати говорять Росії, що дивіться, Україна важлива, Україна сама приймає рішення, і ми не маємо на неї впливу. Тому тут, можливо, навіть певний примус Росії подумати, що хто зараз сильніший. Як нам сприймати цю заяву?
Нам варто цю заяву сприймати так, що, ну, по-перше, вона ще раз розвінчує російський міф про те, що їм вийде просто поговорити зі Штатами і все порішати. Бо давай з тобою не забувати, що росіяни постійно наголошують на тому, що їм ніхто, мовляв, в цих переговорах не потрібен. Вони хочуть говорити лише зі Сполученими Штатами Америки, вони бачать лише їх як адекватний переговорний формат, вони хочуть вийти на рівень великих держав, себто вони хочуть бути як Китай і як Сполучені Штати Америки. Вони хочуть говорити лише з ними, вони такі само сильні, вони такі само впливові, а Україна – це там где-то далеко і взагалі не нужно на них обращать внимание. Але Штати кажуть, ні, почекайте, хлопці і дівчата, ми тут ні до чого. Україна суб'єктна.
Якщо Україна зробила там якусь операцію, це Україна зробила якусь операцію. Це не ми її змусили, не ми нею керували. Якщо там Україна хоче йти на якісь переговори, Україна йде на якісь переговори, а ми як союзники їх підтримуємо. Себто Штати такою заявою ще раз чітко підтверджують росіянам, що не треба думати, що ви там зараз нас задобрите, чи ми там з вами зараз йдемо на якісь нормальні контакти, і все разом раптом порішається, і все буде дуже класно, і наша двосторонка дозволить вирішити всі питання. Ми з вами на двосторонку не домовлялися. Україна – частина основна переговорного процесу. Україна вирішує, що, коли та як відбувається в усьому цьому процесі. Україна вирішує, коли вони заходять на переговори, Україна вирішує, як ці переговори виглядають, а ми, як союзники і партнери України, підтримуємо її в тому, щоб ці переговори пройшли адекватно. Тобто заява росіян, насправді, заява американців, обмовка вийшла неправильно, дуже і дуже правильна в цьому контексті. Вона просто показує, що вони більш тверезо, ніж росіяни, сприймають цю реальність. Вони усвідомлюють, що Росія їм не рівня, вони усвідомлюють цю пропащість російського цього концепту, що давайте поговоримо вдвох, а Україна там хай буде на задворках. І вони чітко кажуть росіянам, що ні, Україна на задворках не буде взагалі, ні в військовому, ні в дипломатичному, ні в політичному плані.
Зрозуміло, тут справді ми не будемо на задворках, і якщо треба буде оминути якісь перешкоди, ми можемо і на самокаті доїхати. Заплатимо за цю поїздку якісь копійки, а росіяни заплатять своїми життями.
Абсолютно.
Олександре, дякую тобі дуже за те, що долучився до нашого ефіру.
Дякую тобі.
Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був разом із нами на зв'язку. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно ось цієї геополітичної ситуації. Залишайте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, донатьте на Збройні Сили України. Бачите, що ми запустили також збір, бачите QR-код на екрані, в описі бачите банку і куди і на що ми збираємо. Можете також виграти і призи за це, але основний приз – це збереження нашої держави Україна. Я дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. До зустрічі.